Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Телевізійний клуб МЕГУ». І ми продовжуємо знайомити вас із життям Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. І сьогодні до нас завітав декан економічного факультету Артюшок Костянтин Андрійович. Вітаю вас, пане Костянтине, у нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Костянтине, хотілося б розпочати власне розмову перед тим, як перейти до факультету. Спочатку трошки ввести наших глядачів і розповісти, власне, про необхідність економічної освіти або загалом економічних знань, наскільки вона зараз є актуальна.
Економічні знання – це така галузь, скажімо, знань людини, яка беззаперечно є необхідною не тільки для фахівців, вона є необхідною для всіх громадян країни. І, на жаль, останні роки важливість цього блоку знань, скажімо, в суспільстві дещо нівелювалася, хоча величезна кількість проблем сучасних соціально-економічних багато в чому, на мою думку, пов'язана якраз з недостатнім розумінням громадянами тих економічних проблем, які ми сьогодні маємо. І парадокс саме недостатньої економічної грамотності полягає в тому, що ми всі залежні від цих знань, оскільки, от, наприклад, ми живемо в демократичній країні, ми ходимо на вибори, на виборах нас просять голосувати за певні чи партії, чи окремих громадян, і при цьому мова йде про економічні проблеми в основному. Ми говоримо про податки, ми говоримо про інфляцію, нам говорять про економічні негаразди, як їх подолати. І населення, яке не має достатніх базових, навіть фундаментальних економічних знань, напевно, не зможе зробити адекватний вибір, голосуючи за ту чи іншу політичну силу. І таким чином ми бачимо вже багато, скажімо, популістських партій, які з точки зору економіки говорять, ну, несуразні речі, там, скажімо, да, або не дуже адекватні. Але тим не менше вони мають певну підтримку суспільства, ця підтримка стабільна, навпаки, вона чим далі, тим більш зростає. І це дуже, ну, скажімо, шкодить розвитку країни. В той же час базові якісь фундаментальні знання з економіки, вони потрібні всім, вони потрібні як людям, які займаються там малим бізнесом, наприклад, просто якщо люди планують свій сімейний бюджет. І в тому числі, знову ж таки, в повсякденному житті ми стикаємося з цими проблемами, які потрібно Проблеми економічного плану. Взагалі 80% або 90% наших взаємодій між людьми – це в першу чергу взаємодія з приводу досягнення якихось економічних цілей або вирішення, або задоволення якихось економічних потреб, розуміння способу їх задоволення, розуміння функціонування економічної системи країни або світу. А сьогодні світ глобальний, сьогодні ці процеси, які відбуваються далеко за кордонами нашої країни, дуже швидко відбуваються на нашій економіці. Розуміння цих процесів, воно беззаперечне і необхідне будь-кому. І ще один аспект цієї проблеми полягає в тому, що сьогодні говорять про завелику кількість там фахових економістів на ринку праці, що вони не можуть знайти роботу.
Так, до речі, досить багато в нас економістів.
Це абсолютно неправда, тому що, знову ж таки, тут стоїть питання про кількісні параметри, але потрібно ще враховувати якісну підготовку фахівця. Якщо ми говоримо сьогодні про якісних економістів, фінансистів, то повірте мені, що знайти роботу для них не складає особливих труднощів, і бізнес, і органи влади, і законодавча, і виконавча влада не відчувають потребу в таких фахівцях. Тому економічні знання потрібні, і вони, я би сказав, що вони сьогодні є фундаментом розвитку економіки загалом, тому що сучасна економіка, її розвиток базується на двох аспектах: на ефективному державному втручанні в економічне життя, яке потребує фахівців, і з іншого боку на інноваціях. А інноваційні ідеї і інноваційні способи їх реалізації можливі лише завдяки людям, які володіють якимись базовими економічними знаннями.
Зокрема, ви як фахівець, як можете пояснити, можливо, от наскільки українці є економічно грамотними, можна так сказати, який відсоток знає, що таке гроші, податок і так далі? Ну, вникають хоча б в якусь систему хоч трошки.
Ну, є декілька рівнів, скажімо, економічної грамотності, є такий побутовий, є трошки там більш уже професійний. Я дивився, цікавився дослідженнями. Ну, дослідження, які можуть показати рівень грамотності, базуються на опитуваннях, а опитування базуються на самооцінці людини. Тобто людина вважає, що вона достатньо економічно грамотна, да, що вона достатньо розуміє того, що таке гроші чи що таке інфляція. Я хочу сказати, що капіталізм в нашій країні, тому що як би там не було, ми останні 25 років намагаємося побудувати капіталістичну економіку, він дуже молодий. І ця епоха, в якій формувалася сучасна наша країна, і сучасна, наприклад, молодь там, чи сучасний бізнес, це епоха первинного нагромадження капіталу. Це доволі така специфічна епоха в капіталізмі, яка трошки відрізняється від розвинутого капіталізму, від того капіталізму соціально орієнтованого, який існує в країні Європі, тому що, тобто та грамотність, яку сьогодні має наше населення, вона побудована на досвіді дикого капіталізму, який був притаманний, наприклад, світу там в 19-му, початку 20-го століття.
Ну, як з цього вийти і з кого, наприклад, варто брати приклад, з якої країни, можливо?
Для того, щоб розуміти, що цей капіталізм, що це тільки одна із способів його розвитку, для цього і потрібно якраз вивчати економіку більш поглиблено. І для того ми запрошуємо студентів на наш факультет, для того, щоб зрозуміли не просто якісь сьогоднішні проблеми розвитку, а бачили розвиток економіки в перспективі і розуміли, які форми, як вона змінюється, і які напрями розвитку є потенційно бажаними для нашої країни.
От як ви виховуєте, можна сказати, своїх студентів на вашому факультеті? Що, можливо, саме основне, на чому зосереджуєте увагу, як починається, можна сказати, навчання, як вони крокують по цій стезі?
Ну, тут є декілька аспектів в цьому питанні. Перш за все, я би хотів сказати, що сьогодні в освіті і вищій освіті відбуваються дуже значні такі злами, я би, можна сказав, реформи, і відбувається дуже багато змін. І в цих умовах наш університет намагається знайти ті форми співпраці і ті форми організації навчального процесу, які найбільш відповідають потребам наших студентів. І в цьому сенсі варто зазначити, що ми використовуємо всі можливості нового законодавства в плані автономії навчального закладу. Наприклад, ми використовуємо ці можливості для того, щоб ми за останні буквально рік-два повністю переглянули всі навчальні плани для підготовки фахівців по всіх спеціальностях. І крім того, що ці спеціальності тепер, ну, вони змінилися, тому що введений новий перелік, але ми переглянули зміст підготовки фахівців, ми переглянули спеціалізації, ми переглянули навчальні плани з точки зору спрямованості їх в практичний аспект, позбавлення зайвих дисциплін, тих дисциплін, які не несуть професійного навантаження для майбутніх фахівців. І таким чином сьогодні можна говорити про те, що навчальний процес організований таким чином, щоб максимально наблизити ті знання студентів до практичних потреб ринку, до практичних потреб економіки. І ми робимо для цього певні кроки. І, наприклад, в цьому році ми зробили нові навчальні плани для спеціалістів, для молодших спеціалістів, які будуть вступати до нас після коледжів. Ми їх беремо на третій курс, і вони не будуть мати ніяких проблем із здачею академічних різниць, вони будуть навчатися з цього року по окремих програмах. Це дає їм можливість швидше включитися в процес і, знову ж таки, не дублювати ті дисципліни, які вони вивчали вже на рівні молодшого спеціаліста, з тими, які вони будуть навчати в вищому навчальному закладі. Дуже гарна форма, яка, знову ж таки, пов'язана з змінами в системи вищої освіти. Це дистанційна форма навчання, яка сьогодні передбачена законодавством, не як форма навчання, але як один із варіантів організації навчання, скажімо так. І наш університет забезпечив цю форму реалізації. У нас зроблена величезна база навчальних курсів. На економічному факультеті 100% курсів, наприклад, на рівні бакалавра забезпечені дистанційно. Це означає, що будь-який студент, незалежно від того, на денній формі навчається чи на заочній, він має доступ до цих курсів, він може займатися в будь-який час, в будь-якому місті, виконувати завдання, спілкуватися з викладачами. І це дуже, ну, скажімо, полегшує роботу студентів. Тим більше студентів, які сьогодні працевлаштовані, або студенти, які працюють заочно, які не можуть там перебувати на сесії протягом 3-4 тижнів, але завдяки тому, що вони в межсесійний період можуть здавати ті чи інші курси, тобто і приїжджати вже це все набагато швидше, тобто прискорюється, і ми задоволені, і ми бачимо перспективу в цьому, і це ті форми, яких от раніше, буквально ще рік-два назад, їх не було, а сьогодні студенти дуже гарно на це реагують.
Думаю, варто наголосити нашим телеглядачам і сказати, зокрема, які на факультеті є спеціальності та спеціалізації, щоб могли орієнтуватись, можливо, хтось щось для себе побачить цікаве і прийде до вас.
Так, в нас змінився перелік спеціальностей, як і в всіх навчальних закладах змінились спеціалізації. Ми розширили перелік спеціалізацій, ми сьогодні працюємо над новими спеціальностями. Базові і ті, які в нас були спеціальності, вони залишились. Сьогодні це менеджмент на рівні бакалаврату і магістратури. Причому ми зробили дві нові спеціалізації. Класична спеціалізація – це менеджмент підприємницької діяльності, вона залишається. Крім того, ми сьогодні говоримо про управління персоналом та економіку праці. Це дуже цікаво такий напрям управління людськими ресурсами. І говоримо про адміністративний менеджмент, як декілька років назад ми відкрили цю нову спеціальність, і ми бачимо, що вона користується постійним попитом, тому що спеціалісти, які закінчують цей фах, можуть працювати як в державних установах, так і в бізнесі, і вони отримують такі спеціальні знання щодо організації систем управління. І так само ці спеціалізації є на рівні бакалаврату і на магістратурі. У фінансах ми також розділили і зробили дві спеціалізації на рівні бакалаврату. Ми сьогодні готуємо фахівців з фінансів державних фінансів і фінансів підприємств. А на магістратурі ми поєднали ці два напрями, ми зробили спеціалізовану програму, яка пов'язує управління державними фінансами і фінансами бізнесу. Тобто спочатку спеціалісти можуть бути більш спеціалізованими, а на рівні магістратури вони можуть отримати більш загальну спеціальність. Крім того, зважаючи на ті зміни, які сьогодні відбуваються в економіці країни, на ті перспективи розвитку, ми працюємо сьогодні над відкриттям нової магістратури за спеціальністю економіка. І ми обрали дуже цікаву, скажімо, спеціалізовану програму, яка називається «Державне регулювання соціально-економічного розвитку». Ця проблема сьогодні в Україні, вона є надзвичайно актуальною, тому що роль держави в розвитку сучасних економік, вона визначальна. І всі провідні країни світу це довели, починаючи від Китаю, там і Сполучених Штатів. І, на жаль, в Україні сьогодні немає достатньої кількості фахівців, які розуміють, яким чином держава повинна втручатися в економічне життя, яким чином держава повинна регулювати процеси розвитку, тому що ті моделі і методи, які в нас прийнято було використовувати ще років 20-30 тому, вони залишилися від команди адміністративної системи. Сьогодні в сучасних умовах вони вже не працюють. Нових моделей, на жаль, сьогодні наша країна не використовує. Для того, щоб от якось допомогти, скажімо, органам влади чи бізнесу розуміти ці проблеми, ми відкриваємо цю магістратуру. Я сподіваюся, що до початку навчальної кампанії вона вже у нас буде відкрита. Хочу також наголосити, що в цьому році це стосується всіх спеціальностей, але на економічному факультеті це особливо актуально. Діє перехресний вступ, тобто студенти, які закінчують бакалаврат або спеціаліста будь-якої спеціальності, можуть вступити на магістратуру на іншу. І це дуже хороший такий варіант для студентів, тому що, закінчивши, наприклад, бакалавра фінансиста, вступити на магістратуру по менеджменту, це дуже зручно. Більш того, у нас є міжфакультетські спеціальності, у нас є студенти, які закінчують, наприклад, психологію, вступають на економічний факультет або навпаки.
Є така практика, так?
Так, це актуальне поєднання сьогодні на ринку праці, тому що є такі дуже цікаві поєднання: правничі з юридичне з економічним, або психологи з менеджментом, якщо ми говоримо про продажі, наприклад. Це такі поєднання, які є, чи кібернетика з економічними спеціальностями. І варто абітурієнтам про це пам'ятати, пам'ятати навіть тим людям, які вже мають освіту, які вже працюють, і думати над тим, щоб змінити фах, тому що це надзвичайно цікаво сьогодні і для роботодавців, і для університету.
Ну, власне, вчитись ніколи не пізно.
Абсолютно.
Зокрема, ну, дуже великий такий перелік і можливості. От цікаво, як ви інтегруєте європейський освітній простір? Знаю, є окремо факультет європейської освіти, але чи є якісь, можливо, щілина, можна сказати, на економічному факультеті? Чи мають змоги студенти навчатися, власне, за якоюсь певною системою європейською, можливо, здобувати якісь інакші дипломи?
Так історично склалося, що співпраця з партнерами нашими за кордоном, вона розпочалася саме на економічному факультеті. І сьогодні дійсно, цей напрям в університеті, він розвинений надзвичайно широко. У нас є окремий факультет, там навчається дуже багато студентів, там величезна кількість спеціальностей, причому не тільки економічного профілю, там є і педагогічні спеціальності, і інформатика. Але найбільше спеціальностей все-таки економічних, тому що ми починали ці програми підготовки. Це дуже цікаві програми підготовки, програми підготовки з угорськими, з польськими навчальними закладами, які дають можливість студентам, навчаючись в Україні, здобувати дипломи, ну, я би не сказав європейського зразка, тому що немає дипломів європейського зразка. Це дипломи навчальних закладів Європейського Союзу, які мають додатки спеціальної форми. До речі, ми ці додатки видаємо з минулого року і в Україні для наших студентів, і нашим випускникам, які визнаються в всіх країнах Європейського Союзу. Тобто навчання відбувається в Україні, перетин кордону відбувається двічі в рік. Студенти здають там сесії, захищають там дипломні роботи, виконують завдання, причому як безпосередньо з їхніми викладачами, так і з нашими. Плюс вони користуються ще системою дистанційного навчання, тому що в Європі ця система вже працює багато років. І студенти на цих спеціальностях мають ряд безсумнівних переваг.
От які саме переваги?
Крім того, що це можливість отримати європейський диплом сам по собі, і тобто, якщо полегшить в подальшому і працевлаштування, і навчання в магістратурі за кордоном, якщо це потрібно, то тут є ще декілька таких нюансів. По-перше, основна проблема при вступу до навчальних закладів для більшості випускників шкіл сьогодні – це зовнішнє незалежне оцінювання. Абітурієнти переживають, складуть, не складуть, є різні обставини, є різні ситуації, об'єктивні, суб'єктивні, які приводять до того, що випускники з тих чи інших причин або не складають, або не реєструються, або не набирають необхідну кількість балів. І для них це стає трагедією, тому що вступити до навчального закладу без цього неможливо. На вступ на ці програми наші, і економічні, і інших спеціальностей, відбувається без ЗНО. Це перша безсумнівна перевага. Студенти є студентами навчальних закладів Польщі і Угорщини, вони мають їх студентські квитки, відповідно, ЗНО не потрібно. Ще одна перевага, також безсумнівна, це те, що навчаючись на цих програмах, терміни навчання там трошки коротші. Якщо у нас бакалаврат загально прийнятий 4-річний, то там може бути 3-4 роки. Тобто термін навчання може бути коротший, це означає, що вони економлять терміни навчання. Ну і основна ідея цих програм підготовки, частина студентів після отримання дипломів вже бакалавра приймає рішення для себе, чи продовжувати навчання за кордоном в магістратурах, чи повертається тут і продовжує навчання в нашому університеті. Ми таких студентів радо приймаємо на магістратури, і вони здобувають ще, тепер уже спеціалістів немає, значить вони здобувають фах магістра в нашому університеті. Таким чином вони мають два дипломи. Вони мають диплом закордонного європейського чи польського навчального закладу, і плюс вони мають диплом державного зразка України в нас. Тобто вони економлять час, вони мають досвід навчання за кордоном, вони спілкуються з чи стикаються, скажімо так, з системою навчання європейського типу, тому що там трошки по-іншому виглядає сам процес навчання. Університет допомагає в оформленні всіх візових документів, в організації поїздок, проживання. Тобто ці програми себе добре зарекомендували, їм вже більше 10 років. Ми вже маємо сотні студентів, які закінчували ці програми підготовки, потім продовжили навчання в нашому університеті. І я думаю, що це перспективно, тому що як би в нас не відбувався розвиток країни в найближчому майбутньому, все рівно в рух до Європи він є. Більше того, ще хочу сказати, що університет розширив ці програми. І сьогодні ми працюємо вже з іншими країнами не як, скажімо, ну, учасник, а як засновник. Сьогодні до нас приїжджають студенти з-за кордону і навчаються в нас точно так же, як наші студенти навчаються в європейських університетах. У нас більше 100 студентів із східних країн, так скажемо, сьогодні навчаються.
Майже на завершення нашої розмови хочу відзначити, що багато ваших, власне, студентів зараз якби працюють на факультеті. Хотілося б почути, де саме, власне, можливо, ви спілкуєтесь зі своїми випускниками, чого вони досягли в своєму житті, закінчивши, власне, ваш факультет. І потім пропоную переглянути Деякий сюжет.
Насправді, скажімо так, політика університету, по-перше, полягає в тому, що ми намагаємося формувати професорсько-викладацький склад викладачів випускниками нашого університету. Тому частина випускників залишається на факультеті, частина випускників працює в нас, захищає кандидатські дисертації, працює. І в нас, якщо говорити, наприклад, про економічний факультет, десь приблизно, ну, напевно, 40% факультету сформовано з наших випускників. Ми дуже задоволені цим, тому що це люди, які знають університет, це люди, які знають цінності нашого університету, вони розуміють, скажімо, ті якісь, ну, такі особливі речі, які притаманні лише нам, так? І ці речі, які ми намагаємося прищепити нашим студентам. Крім того, випускників дуже багато, випускники дуже різні. Я не хочу називати прізвищ, щоб це не звучало, там, щоб не образити людей, тому що люди дуже поважні. Випускники нашого факультету сьогодні практично, ну не знаю, від Верховної Ради до малого бізнесу. Якщо взяти, наприклад, наш регіон, практично немає, напевно, в Рівному чи в Рівненській області таких банківських установ, де би не було наших випускників. Немає таких органів влади, де би не працювали наші випускники на різних посадах. Нам це допомагає. Ми постійно підтримуємо з ними взаємозв'язок. Ми намагаємося залучати і ми залучаємо наших випускників до навчального процесу, тому що якщо вони працюють в поважних фірмах, якщо вони працюють в органах влади, вони допомагають нашим студентам з базами практик, вони допомагають нашим студентам з працевлаштуванням. І якщо говорити, наприклад, от конкретно от сьогодні, буквально місяць тому, ми працевлаштували 9 наших випускників цьогорічних, і причому в компаніях, де вже працюють наші випускники. Тобто це нормальний процес.
Співпраця така йде корисна.
Так, і ми дуже раді, що так відбувається. І ми раді, що наші випускники нас не забувають, ми їх запрошуємо, ми ділимося з ними своїми якимись новинами, вони діляться з нами своїми, тобто йде постійний такий процес спілкування. Крім того, ми організовуємо, взагалі питання працевлаштування приділяється окрема увага на факультеті, і ми співпрацюємо і з роботодавцями, і з навчальними закладами, і службою зайнятості. Ми проводимо спільні заходи, які дозволяють і нашим студентам, і випускникам коледжів зрозуміти ті проблеми, які сьогодні стоять перед випускниками, зрозуміти ті проблеми ринку праці, які є нагальними, і зрозуміти, як себе вести на цьому ринку праці.
Думаю, варто зараз переглянути сюжет, який був у нас в ефірі, власне, про працевлаштування, і потім продовжити тему нашої розмови.
Студентці Аліні Опалько 18 років. Лише за кілька місяців вона вже буде випускницею коледжу. Та попри такий юний вік, дівчина задумується не лише про продовження навчання, а й про працевлаштування.
Я ніколи ще ніде не працювала, але дуже хотіла би, оскільки мені нещодавно виповнилось тільки 18 років. А як нам тут вже розказали, що краще працювати з 18 років, тоді можна отримати роботу за спеціальністю, більше Можна знайти якихось варіантів для себе.
Таких амбітних та цілеспрямованих студентів, як Аліна, серед випускників коледжу є чимало. Тому спеціально для них у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука і організували традиційний вже тренінг із працевлаштування.
Для випускників коледжу це перш за все ознайомлення з умовами продовження їх навчання, з тими можливостями, які вони можуть мати на ринку праці. А для нас це ознайомлення студентів, майбутніх студентів з нашим університетом. Наші програми підготовки дозволяють випускникам коледжів вступати на третій курс бакалаврату і таким чином за 2 роки отримати диплом бакалавра.
Начальник відділу профорієнтації Рівненського обласного центру зайнятості Тетяна Шамрило зазначає, нині ситуація на ринку праці вкрай складна, тому випускники повинні знати, як зарекомендувати себе роботодавцю якнайкраще. Зокрема, для цього потрібно визначитися із місцем працевлаштування, написати цікаве та дієве резюме і знати, як правильно підготуватися до співбесіди.
На сьогоднішній день роботодавці, вони хочуть бачити спеціалістів молодих, енергійних, креативних для того, щоб швидко реагувати на ті зміни, які відбуваються, а також нові ідеї, які будуть вносити випускники, вони будуть на користь там виробництву або надання послуг тих підприємств, куди будуть звертатися.
Пане Константине, я думаю, що варто звернутися до абітурієнтів, тому що вони почули багато цікавої, я думаю, для себе корисної інформації, але хотілося б на завершення ще почути, чому, власне, абітурієнти повинні вступати на економічний факультет МЕГУ? В чому ваша особливість?
Декілька основних аспектів. Я би хотів звернутися до випускників шкіл цього року і наголосити на важливості зовнішнього незалежного оцінювання, на важливості того, що студенти повинні визначатися вже до того, як вони складають ЗНО. Декілька особливих моментів нашої вступної кампанії. Ну, по-перше, я запрошую всіх абітурієнтів зайти на сторінку нашого університету в інтернеті www.rgi.rv.ua або просто МЕГУ через систему Google. І ознайомитися там з нашими факультетами, спеціальностями, умовами вступу. Там дуже багато цікавої, корисної інформації, але декілька моментів хотів би озвучити. По-перше, це якщо студенти на сайті університету зареєструються до того, як вони будуть подавати документи, вони отримують право отримати знижку в оплаті за навчання 10% на перший навчальний рік. По-друге, цікавим аспектом, який потрібно врахувати, є те, що при будь-яких проблемах із зовнішнім незалежним оцінюванням студенти мають право вступу на факультет європейської освіти, на будь-які спеціальності, там є спеціальності економічні, спеціальності інших факультетів, які дозволяють вступ без зовнішнього незалежного оцінювання. Ще один аспект, я б хотів би звернутися до випускників коледжів з дипломом молодшого спеціаліста. Ми чекаємо вас в нашому університеті. Ви маєте право вступу на третій курс.
За обраним фахом, за напрямом, за своїми спеціальностями, за окремими навчальними планами буде здійснюватись навчання, і за 2 роки ви будете отримувати дипломи бакалавра. Я хотів би наголосити ще для людей, які вже мають дипломи про вищу освіту, які вже мають дипломи бакалаврів, мають дипломи спеціалістів, навіть дипломи магістрів, про те, що в цьому році діє перехресний вступ до магістратури. Це означає, що будь-який фахівець може вступити на будь-яку спеціальність. Це дуже важливо для людей, які вже працюють деякий час, які хочуть змінити свій фах, які хочуть вдосконалити свої знання. Вони можуть приходити до нас, вступати на магістратури, 1,5 року термін навчання і отримання дипломів магістрів з різних спеціальностей. Особливо ще хочу наголосити на новій магістратурі, яку ми плануємо відкривати до нової вступної кампанії. Це спеціальність економіка, державне регулювання соціально-економічного розвитку. Надзвичайно актуальна спеціальність сьогодні на ринку і надзвичайно цікаво і для фахівців, які не мають вищої освіти, і для фахівців, які вже мають вищу освіту, можуть здобути інший фах.
Досить такий чималий перелік, я думаю, і вигідний, власне, для абітурієнтів, тому бажаю вам тільки хороших, ну і, звичайно, багато абітурієнтів цього року, щоб вони вибрали те, що вони хотіли, і, звісно, здобули собі фах і спеціальність, яка допоможе їм йти по життю.
Дякую. Дякую вам.
А я нагадаю, це була програма «Телевізійний клуб МЕГУ». До нових зустрічей!